Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Після Б М П приїхав на М сто тринадцять і можемо бачити, що тут взагалі нема обмежень по габариту. Тобто тут набагато простіше, тут реально можна просто сточити от з цього пістолетоподібного дещо шпоночку по висоті, і все тут буде працювати. Тут в плані простору можна просто грати у футбол. Відповідно, але нам потрібна повна уніфікація. Тому висновок який? Висновок такий: сюди, як казав в попередньому відео, виварю ручечку, виріжемо з металу, приваримо так, щоб вона була отак от під власною вагою опускалася, сюди впиралася і мала габарит до восьми міліметрів. І наступне покоління, ну, можемо бачити, що вже це покоління працює в цих отворах і на М сто тринадцять, і на Б М П, але оскільки все у нас має упевнено люфтити і враховувати ми маємо різні там заусенці, побиття, деформації, то наступне покоління валу я попрошу майстра зробити на один-півтора міліметри тонше, щоб все ж таки шпоночка у нас була упевненіша. Ну, відповідно, той, той самий міліметр півтора будуть тонші, ну, менший діаметр ось тут. Так, щоб все працювало у нас в парах належним чином. Все. Значить, сюди приварюю ручки. І вже дві скоби для буксирування є готові. Відносно легкої бронетехніки, а наступні покоління будуть іще кращими. Клац, клац. Все самовпало, ніяких різьб, ніяких шпунтів, нічого не губиться, нічого не ламається. Все належним чином працює. Дякую всім за допомогу, зокрема пану Володимиру. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.